2011 за заявою товариства з обмеженою відповідальністю «Ласка Лізинг Київ» до боржника приватного підприємства «Тернопільська фірма «Будівельник». Призначено проведення підготовчого засідання о 16 годині 12 травня 2011 року. Крім цього, даною ухвалою було введено процедуру розпорядження майном боржника, призначено арбітражним керуючим Дідича Володимира Євгеновича, жителя міста Тернопіль, згідно поданої заяви, який має ліцензію з Державного департаменту з питань банкрутства від 14.04.2011 року. 10 травня до Господарського суду Тернопільської області поступила апеляційна скарга від товариства з обмеженою відповідальністю «Ласка Лізинг», місто Київ, яка просить, згідно якої кредитор просить скасувати ухвалу Господарського суду від 26 квітня 2011 року в частині призначення арбітражного керуючого Дідича Володимира Євгеновича. В силу приписів чинного законодавства суд скерував матеріали справи номер 10Б 1319 до Львівського апеляційного господарського суду. На сьогоднішній день в провадженні Господарського суду Тернопільської області справи немає. Після розгляду апеляційної скарги, по суті, Львівським апеляційним господарським судом і повернення справи до Господарського суду Тернопільської області буде призначено повторне засідання для розгляду заяви «Ласка Лізинг» по суті в підготовчому засіданні. Тобто сьогодні засідання по розгляду справи ініціюючого кредитора не буде. Дякую вам за увагу.